Бажаю здоров'я! В цьому відео буде огляд трьох гострих предметів, схожих на ножики. Прохання дуже емоційних людей, ті, хто розбираються в ножах, і дітей тридцять плюс, відійти від екранів, бо не кожен зможе вивести якість цих ножів, скоріше за все. Але тестування покаже. Що ж, прийшли вони от в таких там коробочках, кульочках. Це не суть важливо. Перший ножик, другий ножик і третій ножик. Згадується відразу мемасик з китайцем, як він щуриться на щось дуже маленьке і незначне. Перший ножик. Зовнішній вигляд. Ось так він виглядає. Ручка виконана якісно. В руці прям достойно лежить. Типу дамаська сталь, може і дамаська сталь. Такий чуть-чуть загнутий, увігнутий. Ось так виглядає. Ну, на вид шикардос, якщо чесно. Зараз заточку спробую ще може показати. Можливо, не буде видно, але заточка є. Другий ножик. Ось так виглядає. Більше такої тематики якихось апачі чи ще когось. Ось так відкривається. Ось так виглядає сам ножик. Ось таке лезо. Фіксації немає, але доволі таки щільно відкривається. То, що немає фіксації, це конкретний мінус. Оцей от ножик, що я взяв на барахолці десь багато років тому, в нього і тому і то такий простий механізм. По ціні всіх цих ножиків десь тут фотки виложу, щоб ви розуміли. І оцей міні-пиптик, такий чисто розрізати якусь передачку чи ще щось. Ось так він відкривається. Ось такий він на вигляд. При відкритті, оце от фіксація, він аж якоїсь там супер немає, але він коли відкривається, чуть-чуть от в пазик заходить. Буквально чуть-чуть. Тобто, щоб оцей рух зробити, треба маленький який натяг зробити. Тут є ось такий пипчик, коли він закривається, зараз спробую показати. Ось отвір. Оп, і все, він типу в закрите положення фіксується. От відкрите положення не зафіксовано. Витягти, ну так, я б не сказав, що прям супер легко, але витягається. Ось такі три ножички. Пройдемося по матеріалах. У мене всі такі магнітики. Заберу ножик, щоб було більше зрозуміло. Метал, рукоять метал. Тут, до речі, от всередині також магнітиться. Оцей ножик прям, ну, дуже достойно виконаний на зовнішній вигляд. Не знаю, як там сталь буде. Тут також метал, тут метал. Увагу потрібно ще звернути на те, що товщина всіх ножиків доволі таки груба. Ну, оцей і оцей грубо, а оцей, ну, відносно грубо, не сказати, що тонко.
Але, ну, плюс-мінус. Цей повністю металевий. Я думав, що ось це лезо, воно буде якесь, типу, чи то кераміка, чи то сплав якийсь, але бачите, магнітиться, дай Боже. Магнітиться добре. Зовнішній вигляд теж таке. До речі, ось цей от ремінчик, він йшов в пакетику разом от сюди. Він зацепляється. Типу як брелок. По розмірах. Візьмемо цей менший. Ось така довжина. Така його ширина. Ну, міліметра три, напевно, товщина самого леза. Візьмемо цей ножик. Така довжина. Така ширина. Ну, тут ширше, тут вужче. Тоже таке. І цей ножик. Приблизно ось так. Рукоять має ось такий діаметр. Сама ручка, як можете помітити, одинадцять сантиметрів і саме лезо сім сантиметрів. Тут лезо десь теж сім сантиметрів і ручка дев'ять, вісім з чим-то. По зручності використання, ну, на мілку руку. От мені не сказати, що сильно зручно тримати даний ножик. Він прям, прям капець-капець як мініатюрно в руці лягає. Дана рукоятка, вона вже прям така чітка, дебела, зручна, офігенно. Тут питань нема. Оцей огризок, ну, відкрили, розпакували щось, щось підрізали, щось вирізали, якусь очеретину зрізали, не знаю. Щось якась мілка робота, щось пирнули бігом, якийсь бутербродик собі, ковбаску, ще щось. Мисливську тільки, бо якщо буде докторська, то не виріжете. Отаке от. Далі візьмемо і зважимо цей ножик, цей ножик і цей ножик. Але перед тим в складеному стані. В принципі, можна зрозуміти, як вони виглядають, але от чотири і сім, напевно, сантиметра. Прям такий мініатюрненький брелочок. Тут близько дев'яти сантиметрів. вісім і сім також десь, напевно. Ну, тут складеного стану нема, тут в комплекті йшов такий пластиковий чехол, можна сказати, кобура. Що ж, візьмемо ваги.
Ну, на всякий випадок, вісімдесят п'ять грам це вага з цією пластмаскою. І вісімдесят грам вага чисто цього ножика. Ну, в руці він такий, ну, доволі, скажімо так, така от якісна річ візуально виглядає. Незрозуміло, як він буде в подальшому в надійності в обслуговуванні, там, можливо, якісь підточці, але перший погляд от, на вид прям топчик. Ось такий сімдесят один грам. І ось цей недоносок двадцять грам. Ну, він чуть-чуть менший, ніж спічечний коробок, напевно. Якщо брати ось цей ножик, що я колись давним-давно брав, п'ятдесят грам. Ось цей він виглядає доволі таки нормально. Але тут треба все зважати на ціну. Тобто той, хто розуміється в ножиках і так далі, ну, він буде з цього ржати, плакати і... І це буде, звісно, капець для нього. Але якщо зважати, що їх там ціни долар півтора-два, якщо по скидці брати, то ну, в Україні я дивився, такий от ножик коштує, як вся ця посилка разом взята, то, в принципі, свою роль буде виконувати. Перейдемо до самого цікавого. Перевіримо гостроту ножика. Як він може різати. Тести, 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 тести. Перший, другий, третій. Я ще ними нічого абсолютно не ріжу. Е, кромка, заточка, все от як прийшло, так і воно є. Я не підточував. Можу ще також оцей порівняти, я його там брав за сорок гривень колись. Це я вже сам там точив, грався. Ну, дуже, до речі, дивно, що оці от нові ножики, в них немає фіксації на складання. Ось цей от Бог зна коли зроблений, і то є така от зручна фіксація, і все. Дивно. Так. В тесті будуть брати участь пан Брусочок, пані Бутилочка, Дон Помидор, листочок а чотири бумаги. Бумага для друку, а не для малювання. Тобто, щоб ми розуміли, що вона доволі таки тонка, а не оця, що беру таку аркушну, що, ну, ви зрозуміли. Можу ще взяти щось таке взагалі тонке, але я думаю, воно не підійде для даного типу ножиків. Почнемо з того, що розкладемо ці ножики. Раз, два, три, чотири. Почнемо з бумаги. Будемо з найменш м'якого до твердішого і в кінці помидорку глянемо, як поріже. Заточка зроблена пару років тому, неактивне користування. Ну, типа ріже. Але це нікому не цікаво, по ідеї. Ось цей от ножичок.
Попробую зараз, типу. Ну, ріже, але не з узорами. Гострота дуже достойна, як для ножика за, за не дуже дорого, прям за дешево, можна сказати. Виконаний повністю в металевому корпусі. В принципі, можна сказати, що гострий. Далі цей ножик. Я так буду цей листочок по радіусу різати далі. Доволі класно заточений. Ріже нормально. І візьмемо цього ножика для ритуалів, можна сказати. Такого. По кривій не ріже, ну, можливо, через саму структуру ножа, що він там ширший, там вужчий. А, він і тут не ріже сильно, да? Зараз спробуємо. Тут ріже. Тут ріже. Рве чуть-чуть. Рве. Ну, скажімо так, заточка всіх ножиків гостра, но не супер ідеальна, прям що от ідеальна, ідеальна. Але свою роль виконувати будуть сто відсотків. По якості гостроті заточці, перше таке відчуття. Цей самий гостріший прийшов, цей менш гостріший, цей гострий, але є якісь під час різу зазубрини, як ніби якісь вибоїни на лезі. Незрозуміло, можливо, через цю загнуту форму він не може нормально різати саме от листок. Але, в принципі, гострота достойна. Далі перевіримо на пляшечці. Це так чисто взяв. Понятно, що ніякого сліду там не буде. Ні, показалось. Ну, в принципі, це очікуваний результат, яке загартування сталі в цих ножиках за долар з хвостиком. Куда їм до нормальних ножиків?
Такий брусочок дерева унічтожив цих три ножика прекрасних. Що я можу сказати? Все. Гострота відсутня вже. Також не ріже. Також вже не ріже. Отака ситуація, як ви бачили. І так, підведемо підсумок по цих трьох ножиках. Якщо цих три гострих предмети розглядати як повноцінний ножик для якоїсь чи професійної роботи, чи постійної роботи, там, не знаю, будь-де. Повна фігня, лажа, вони не вартують затраченого часу. Але знову ж таки повинні зрозуміти для себе, що нормальні якісні ножики, нормальні якісні речі, вони не коштують два, три долари, п'ять доларів, десять доларів. Тобто, щоб купити нормальну річ, яка буде роками служити, вона відповідно має і нормально коштувати. В даному випадку ці ножики, ці ножики – це низький сегмент з китайського ринку з AliExpress, плюс вони більше як брелки. Цей кухонний. То, що я різав дерев'яний брусок, вони були всі заточені під дуже гострим кутом. І той дерев'яний брусок, всю цю заточку він пошкодив. Тобто їх зараз знов треба чуть-чуть підправляти під той кут. Вони зараз не зовсім тупі, але вже не так ріжуть. Заточка в цих ножах так зроблена, щоб клієнт або покупець відкрив, попробував різати, вау, вони супер, вони ріжуть, але ви, якщо по постійній основі будете ними користуватися, вони дуже швидко затупляться. І після того потрібно буде правити знову. Заточку, відповідно, так як тут немає ніякого ні загартування, ні твердості сталі, аж супер якоїсь там пупер, вони особо не держать. Якщо ви будете якесь дерево різати чи якісь тверді матеріали, воно буде швидко тупитися. Якщо брати до уваги, що вони можуть використовуватися як брелки, щось розрізати, щось відпиляти, відкрити якусь коробочку, допустимо, по гриби піти, якусь очеретину зрізати, не знаю, рибу нарізати, ковбаску, всі підходять. Для кухні, овочі, фрукти, оцей, ну, прям класний на вид. По самій цій заточці треба правити, бо вона дуже бритвенно зроблена. Якщо ви чимось твердим попробуєте застосувати цей ніж до, до чогось твердого, то заточка відразу піде по одному місцю. Чи вартує така покупка грошей і уваги? Та в принципі, да, напевно. В Україні таких дешевих ножиків не купите по такій якості. Та й підточити завжди можна. Плюс воно зроблено не супер там якось по тупому, прям максимально. А плюс-мінус є якась товщина сталі, плюс-мінус воно якось це все сходиться. Якось доволі симпатично виглядає. Зручна ручка в даному ножику, типу дамаська сталь, такий виглядає доволі нічого. На цьому все. Дякую за увагу. Дякую, що подивилися такий довгий ролик про такі відносно погані ножики. Але відносно нормальні для своєї ціни. До нових відео.